Всім привіт! Сьогоднішня тема відео – це чистка системи вентиляції автомобіля або, простіше кажучи, чистка кондиціонера автомобіля. В цьому відео я попробую розповісти, для чого це потрібно, і наочно показати, як це робити. Ну, перше, для чого це потрібно. В усіх сучасних автомобілях встановлений кондиціонер. І в системі вентиляції стоїть радіатор кондиціонера, випаровувач так називаємий, який охолоджує повітря. І при роботі е, на ньому збирається конденсат. Цей конденсат, е, звичайно, стікає через трубку дренажа або трубка відводу конденсату, по-різному її називають, але вона на сто відсотків не справляється. І на цьому радіаторі, в його кріпленнях збирається волога. Як ми знаємо, при закритому просторі волога починає збирати всевозможні бактерії. І ця вода починає цвісти, там збирається цвіль, е, різні дуже вредні для організму е, бактерії, скажімо так. І щоб е, збавитись від цієї проблеми, є різні способи чистки кондиціонера. Одні з найпростіших це, це аерозольні, вони ставляться, включається, заводиться автомобіль, включається вентиляція і він ніби убиває. Так, він трішки допомагає, але все одно це дуже, дуже слабий спосіб, тому що, як ми знаємо, цвіль, бактерії, вони типа налипають на стінки радіатора, на кріплення цього, і просто вентиляцію воздуха його не убрати. Тому найкращі способи це або взагалі, там, якщо ви радикально вирішили з цим заморочитись, зібрати, там, достати випаровувач, все вимити хлоркою, там, різними антибактеріальними способами, але це дуже важко. Тому придумали простий спосіб – це пінні очисники, через які ви задуваєте піну в систему відводу конденсації, і вони чистять. От я, наприклад, купив, це не реклама, просто будь-який зайшов в Епіцентр пінний очисник, купив, почитав отзиви, вроді нормальний. Я сьогодні попробую ним очистити. Які ж симптоми того, що у вас забитий е, радіатор або там влага збралась з бактерії? Це, по-перше, типу, може бути поганий запах, коли ви включаєте кондиціонер або взагалі просто вентиляцію, і такий неприємний запах, або запах сирості, особливо коли у вас працював кондиціонер, ви його виключили, і там на протязі п'яти-семи хвилин після цього ще в автомобілі такий неприємний запах сирості є. Це означає, що там дуже велика кількість вологи, там вже почали розвиватися бактерії. Ще є признаки того, що у вас дуже сильно потіють вікна. От, наприклад, це в моєму випадку, чому я вирішив це робити, тому що дуже сильно потіють вікна. Навіть якщо там трішки пройшов дощ або проморосив, у мене вікна вже повністю запотіють і приходиться постійно їздити з кондиціонером, тому що інакше нічого не допомагає.
І ще одне є такий, люди часто реагують організмом, це е, при роботі кондиціонера закладає ніс, якась така алергічна реакція відбувається. Це також свідчить про те, що в радіаторі дуже багато е, різних бактерій, вологи, плісняви. Тому безпосередньо переходимо до самої очистки. І так, що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, сам очисник пінний. Я ось такий купив. Можете купити будь-який, будь-якої фірми. Тут у нас стоїть така форсунка для піни. І в комплекті також йде отака трубка. Ця трубка вдівається на сам очисник, балон болтається і задувається в трубку зливу конденсатора, зливу конденсата. У мене Hyundai Sonata ен еф дві тисячі восьмого року, і трубка знаходиться за бардачком. Для цього нам потрібно зняти бардачок, там трішки ще порозбирати і добратися до тієї трубки. Зараз я буду це робити і покажу далі, що треба. І так, зняв я бардачок, зняв ось цю бокову кришечку, чуть-чуть відтягнув шумку і бачимо, ось така тут трубка йде, вона йде. Ось так, видно, туди. І ось так вона на заглушки ось такі кріпиться ось тут і виходить під моторний щит для того, щоб виводити конденсат. Я спочатку думав, що вона не витягується, зняв її, тому, мабуть, даремно. Вдіваємо цю трубку назад і ось через цей отвір задуваємо піну. Так, бажано було б щось підложити, під цю, щоб на пластик не капало, зробимо ось так. І так потихеньку, не спіша, задуваємо піну. Вона починає відразу вилазити. Попробуємо, мабуть, трубку ще далі засунути. Так, якщо далі засунути трубку, піна назад не вертається вже, а вся заходить у випаровувач.
І так продовжуємо, поки весь балон не видуємо. Тепер нам понадобиться ось така звичайна пластикова бутилка. Дістаємо трубку і вставляємо трубку в бутилку. Так. А піна, яка залишилася, її також можна, виробник пише, позадувати в отвори, звідки подається повітря в салон. Ось так, даємо піні попрацювати хвилин десять, потім заводимо автомобіль, включаємо кондиціонер на максимум і відкриваємо вікна, двері, і хай хвилин десять автомобіль попрацює так на холостих оборотах з вімкненим кондиціонером. І так, пройшло хвилин п'ять-сім. В автомобілі такий різкий лимонний запах. Заводимо автомобіль. Температуру на мінімум на кондиціонер. Включилась рециркуляція. Так, вікна трішки приоткриваємо, не дуже сильно, тому що на вулиці дощ. З системи погнало такий дуже різкий запах лимону. Ось так, трішки піна полетіла. І бажано вийти з машини і хвилин десять погуляти, доки вона працює. І так, пройшло вже десять хвилин. Йдемо до нашої машинки дивитися, що вона там. Машина працює. Кондиціонер працює. Що ми тут бачимо? Фу, в цій машині різкий запах лимону, це просто не передать. Ще цей дощ. Ось так. Працює, що у нас? Ось така жижа стекла в бутилку.
Скидаємо обороти і, мабуть, глушимо машину. Що у нас тут? Трішки піни видно, не стекла повністю. Тут у нас все також мокре в піні. І тут те же саме. Більше всього тут. Тут я більше всього піни задув, тому що ця сторона чомусь у мене найбільше запотівали вікна. І так. Так, тут ми підставляли також таку коробочку, тому що капала чуть-чуть рідина. І щоб вона не попадала на утеплю, на обезшумку поролон, я вирішив підставити таку коробочку. До речі, в машині такий свіжий запах. Відразу реально, мабуть, двері відкрив, трішки оцей запах лимону уйшов. І абсолютно свіжий запах. Тому що до цього був такий трішки сируватий. Ось так. Бачимо. Ось така. Щось їй дуже мало стекло, але ось така грязна, неприємна жижа. Але нічого страшного, зараз ми поставимо на місце дренаж і все, що залишилося, воно стече і через дренаж вийде назовні. І, до речі, ще після цієї процедури бажано відразу замінити воздушний фільтр. Ось у мене він так знімається дуже легко. І ось тут фільтр, він вже, до речі, дуже грязний. Я його також буду змінювати, щоб взагалі в автомобілі був чистий, приємний, свіже повітря. До речі, що дивує, дуже багато в автомобілі шумки. Ось дивіться. Так, я вже забрав, правда? Це один поверх. Тут ось ще одне. Це м'яка така плотна штука. Плюс везде на стиках стоїть поролон. Назад. І ось навіть кришка, яка вдівається, вона також з шумкою. Це для тих, хто думає, що всі сонати — це авто з-під таксі з Кореї, в яких пластиковий пол і взагалі майже немає шумки. В звичайних сонатах шумки дуже багато, машина дуже комфортна, приємна для тих, хто може розглядає таку Свою машину. Тепер заводимо машину, включаємо авторежим і температуру на максимум, щоб просушило всю систему циркуляції. Ось таку несложну процедуру виконали. Зайняло це приблизно десь півгодини часу. Вартість очисника сто шістдесят п'ять гривень, небагато. А ефект дуже класний. В автомобілі свіже повітря, прям відчувається, ніяких посторонніх запахів немає. Вікна ось повністю не запотівші, якщо видно. У мене особливо задні постійно дуже потіли. Переднє лобове стекло потіло, при тому, що кондиціонер не включений, включена просто пічка. І ось такий ефект. На вулиці йде дощ, як бачимо. І вікна не потіють. Я дуже задоволений результатом. Побачимо, який буде ефект, чи надовго його хватить. Понаблюдаю далі. А поки я всім задоволений. Кому це було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!